В підготовці до свят не забудь про розп'ятого, про страждання і муки його не забудь. В дні, коли так багато роботи й турботи, пригадай, як багато зробив наш Ісус. Ти згадай у ці дні, як страждав Він невинно, цим явивши до нас незбагненну любов. Він для того, щоб змити гріхи та провини, заплатив найдорожчу ціну – свою кров. Не збагне розум наш цю жертовності міру, неосяжний нам шлях, що зумів він пройти. Але ти пригадай ту дорогу смиріння, на якій план спасіння звершав Божий Син. І він мусив за нас все оце пережити, випив чашу страждання цілком і сповна. Все для того, щоб нині могли всі ми жити, і щоб в вічності з ним була наша душа. Тож благаю тебе, не забудь про розп'ятого. В підготовці до свят ти його не забудь. І в пасхальні ті дні не забудь про Воскреслого, бо лиш він – наша Пасха, і в ньому вся суть.